Хотів би розпочати сьогоднішній івент традиційно слів подяки всім нашим захисникам, волонтерам, ті, хто захищає та боронить нашу державу. Слава Україні! Івент проходить разом з нашими захисниками, Українською добровольчою армією. Прошу привітати наших захисників.
Сьогодні разом з побратимами з організації «Reservist» робимо відкритий вишкіл для всіх бажаючих. Будемо намагатись зробити це максимально наближеним до бойових дій, щоб люди розуміли, до чого треба готуватись, бо треба бути готовим усім, боронити свою землю. Будуть інструктори навчального центру Української добровольчої армії, будуть бійці загону спеціального призначення Української добровольчої армії, які прямо з фронту приїхали, щоб провести вишкіл.
Ми маємо вже свою історію. Я думаю, досить унікальну і непогану історію. У нас немає уставщини, у нас немає старих лекал. У нас побратимство, так як це Українська добровольча армія, для нас комбат Саня або позивний Македонець. Для нас немає тих різних нашарувань, які заважають. За великим рахунком, як каже наш комбат, ми як ЗСУ тільки дикі. У нас дуже, дуже велике значення віддано традиції, славній козацькій традиції, де всі рівні, де один одному побратим. Ну, безпосередньо дисципліна, звичайно, так. І це дуже приваблює.
Наразі ми маємо визвольну війну, в якій кожен чоловік повинен прийняти участь і звільнити нашу землю. Просто щоб люди були готові і розуміли, що в нас в країні війна, до неї треба бути готовими. Це не означає, що когось мобілізують сьогодні або завтра. Але я вважаю, що кожен громадянин нашої країни повинен просто бути готовим боронити свою землю, повинен вміти поводитися зі зброєю, це абсолютно нормально, повинен вміти оказати собі і своїм окружаючим першу медичну допомогу, це теж, в принципі, може допомогти і в звичайному гражданському житті.
Ну, назву не придумували, назву у нас ще до повномасштабки була певна організація з назвою «Арей». Ну, назва, відповідно, тому що це Бог війни. Як то кажуть, як назвеш, так і попливеш.
Професійні інструктори, які не перший рік Вони пройшли 8 років війни в АТО і 2 роки повномасштабної війни. Їм є що показати, є що розказати. Вони вже стали професіоналами своєї справи, тому я повністю довіряю, вони знають свою роботу, вони кожен день її роблять, роблять добре.
Вийшов наказ командування про переформатування нашого батальйону із 7-го окремого батальйону «Арей» в окремий штурмовий батальйон «Арей».
Бойовий досвід почався в 2014 році. В Українську добровольчу армію вступив в 2015 році. 4 роки воював в Авдіївці, потім Харківський контрнаступ, майже півроку Бахмут під Бахмутом і зараз Запорізький напрямок.
Після Нескучки Макаровка, Старомайорськ, і поля, і посадки права. Від Старомайорська це все звільнили, штурмували, кацапів там перебили, техніку перебили. І потім нас вивели оттуда.
Ми довго її чекали, щоб повернути борги за аеропорт, за Дебальцево, за Іловайськ. Нарешті отримали шанс з москалями поквитатись за все, що вони робили.
Далі зараз відновлюємося по штатки і опять в бой.
Я вважаю, що ці заходи дуже важливі, вкрай важливі для цивільних осіб, тому що наразі трохи скрутна ситуація на фронті. В подальшому люди призовного віку будуть поступати у війська, тому це, я вважаю, це дуже гарне тренування штурмових дій.
Ці навчання дуже важливі, я вважаю. Люди хочуть бути підготовленими до критичних ситуацій, і це реально заслуговує поваги великої.
Надали невелику лекцію по тактичній медицині, по користуванням турнікетом, по зонуванню можливих бойових дій, по методам перенесення з спецзасобами та без спецзасобів.
Друг пригласив перший раз спробувати себе тут. <laughs> Ну, тут буде підготовка і така, типу, страйкбольна гра. От. То, надіюсь, перше не вилечу.
Будемо проходити додаткові навчання зі штурму та отримання позицій. Кожна цивільна особа може долучитися і бути готовим.
Все дуже добре, все дуже смачно. Дякую інструкторам.
Мені сподобалося, що тут дуже смачно кормлять.
Говорю, пацани, прикривайте з верхнього етажа, я буду ползком туди, типа, пролізу, типа, подивлюсь, що там. Я дивлюсь, там окоп, короче, я ниряю в окоп, короче, просто на быстром всю забігаю, одного сняв, бачу ще два, там, перемичка в окопі. Я оттуда раз, два навалив, і мені граната прилітає. Я заліг.
Там убили, я стою в тому ангарі, і нічого не понятно, думаю, постріляю пару разів і піду. Ще гранату кину перед уходом, ну щоб знали, що я там був просто. Вообще подобається все. Супер.
Ну, таке що, класно. Ну, це не перша симуляція для мене, тому
Нормально. Потрапили гранатою, коли мене евакуювали. А так нормально. Мені подобається.
Арей кличе тебе.